Побороти отруйну рослину в самому центрі – реально? Ця проблема в Ужгороді знову і знову назріває чи не кожного літа. Методи боротьби із борщівником є, кажуть комунальники – хімічний, бактеріологічний і механічний. Та не усі для міста підходять.
Основний, те, що ми сказали, механічний викос даного, даної рослини. триста п'ятдесят сім тисяч гривень у нас заплановано на це на рік. дванадцять гектарів. Покоси в нас здійснюють підрядні організації, чотири організації.
Набережної Незалежності та Ботанічної опікуються відповідно товариства «Наш добробут» і «Підзамок». За студентську, православну і слов'янську відповідає «УжАгромікс», а за Київську набережну – ЖРЕР номер п'ять. Ці структури виграли цьогоріч тендери. ЖРЕРу номер п'ять виділили п'ятдесят тисяч гривень. Це, кажуть, чотири покоси на рік. Та такої кількості покосів, як і коштів, катастрофічно мало, кажуть у підприємстві. За проблему треба братися у межах області.
Тобто по руслі ріки, вверх, по течії потрібно знищувати цей борщівник, тому що ми чотири рази косимо, піднялася вода, намагаємося там його знищити, ще щось. Піднялася вода, ці сім'яна звідти принесли, і воно знову воно ще цвіте красивіше, як цвіло. На даний момент ми три рази покосили. Косиш, через тиждень борщівник вже сягає колін.
Фактично, тендерних коштів у ЖРЕРу залишилося тільки на один покіс. Про схожу проблему говорять і в «УжАгроміксі». Працівники косили вже двічі, та отруйна рослина знову вкриває набережну.
Вже борщовик піднімається, прийдеться цього місяця ще один раз проводити викошування. Останній раз було буквально два тижні назад, було тут все викошено.
Кажуть, викошували перш за все рівнинну територію. До заростів на березі річки і великих кущів борщівника справа ще не дійшла. Мовляв, і техніка тут потрібна серйозніша.
По тим тендерам, що виграло наше підприємство, двісті тисяч. Це на ці три набережні і ще та набережна біля ж залізниці. Трьох разів, на жаль, не буде вистачати. Прийдеться ще десь винаходити якісь резерви, тому що вже третій раз зараз приступаємо до роботи, а ще до кінця літа, як мінімум, один раз прийдеться ще проводити викошування.
Вирішити проблему локальними викошуваннями нереально. Та й встигнути треба до цвітіння. Робота намарно, а гроші на вітер. Викошування, яке вибирають в Ужгороді, не надто простий спосіб боротьби з отруйною рослиною.
Вирішувати можна і найкраще для довкілля – це викошування. Це механічний екологічний спосіб, дуже, скажімо, людинозатратний, тому що потрібно три-чотири рази, можливо, в рік Цю рослину викошувати і років п'ять це робити, оскільки вона там і просіялася. Можна, звичайно, хімікати, але хімікати мають свій вплив на довкілля, тому треба дуже правильно і акуратно їх підбирати.
А от в сусідніх із Закарпаттям країнах проблем із борщівником нема, бо підійшли глобально. Так, у Чехії уже діє національна програма по боротьбі з борщівником. В країнах Євросоюзу ця рослина віднесена до так званої карантинної групи. В Україні ж, як і в Закарпатті, попри очевидну небезпеку, жодних комплексних програм досі нема.